Моє шанування. Малюю такого котика, малював, до речі, з кота Степана, робив сам ось цей вигляд. Не зовсім мені вдалося, в кота Степана трішки ширша мордочка, але якщо в ракурсі дзеркала, то досить-досить можливо, що так би виглядав. Малюю олівчиками звичайними, Кохінор, стирачка, це самі-самі прості олівці, які бувають. І малюю тими, які олівчиками, які мені дуже подобаються. Це фірма Каранташ, це швейцарська фірма. Тут є твердий олівець, ці олівці, ну не знаю, можна, я би їх швидше, мабуть, купував Faber-Castell, щоб щось подібного досягти того, що ці дають. Це олівці для креслення, по суті. А ось ці олівчики, вони для малювання. І тут м'який олівець просто чудовий, як на мене, тому що це у нас твердість дев'ять бе. Ним торкаєшся, і він відразу, легенько торкаєшся, він відразу віддає на папері штришок. Натомість, якщо цими олівцями, тут я підлогу вимальовував, тут десь якісь моменти ще буду, ось тут цей кутик буду домальовувати. Наприклад, то тут його треба притискати і так досить-досить сильно притискати, щоб з нього витиснути те, що він може дати. Тут от цього тигрика малював буквально легенько торкаючись олівчиком. Тут десь по носику, по цьому спокійно все вимальовується відразу. Цього кота спинку пробував намалювати самим звичайним олівцем. Вийшло як вийшло, тому буду пробувати якось виправити цю ситуацію олівцями, які мені більше подобаються. Я починаю від м'якшого і далі буде твердішим олівцем малювання. Буквально я легенько торкаюся, от він відразу віддає все, що треба на папері. І ви собі малюєте так, як у вас, як лягає рука, так у вас і малюється.
Буквально від, відразу. Це при тому, що він не загострений. <laughs> Нормально, ви бачите, як він виглядає. Він досить швидко сходить, але можна теж тоненький кінчик можна теж загострити. Якщо шерсть малювати, то бажано, щоб тонкий кінчик був, але він швидко закінчиться. Або можна брати теж таким і потім твердішим олівцем, тонким кінчиком пройтися, як варіант. Ну, буквально від, відразу видно, що як промальовується. Я вже далі буду сідати ближче до малюнку, тому що не, не дуже зручно <laughs> так стоячи, як я зараз це пробую на камеру робити, не дуже зручно малювати, буду сідати зараз і малювати далі. На все добре.